Сьогодні ми з вами продовжуємо нашу тему, яку ми вже маємо декілька неділь. Тема ще буде мати декілька секцій. А власне ми з вами говоримо на тему «Останній ідол в житті християнина». Взагалі, коли ми піднімаємо таку тему і маємо такий заголовок, не раз тяжко зрозуміти, як може в житті християнина, людини, яка ходить до церкви, людина, яка служить для Бога, яка є в доброму духовному оточенні, і не дивлячись на це все, людина може мати в своєму житті ідола, про якого знає тільки вона, якому вона таємно поклоняється, і який таємно, звичайно, диктує для людини свої умови. І фінал, людина може втратити за такого таємного ідола вічне життя з нашим Богом. В основу наших роздумувань ми поклали слова чи частину віршів, які є записані в Євангелії від Матвія, також це є записано в Євангелії від Луки і Марка, історія про Ісуса і багатого юнака. Ще раз нагадаємо собі ці слова. Матвія, 19 голова, 16 вірш і нижче. І підійшов ось один до нього, тобто до Ісуса, і сказав: «Учителю добрий, що я маю зробити доброго, щоб мати життя вічне?» Ісус же йому відказав: «Чого називаєш мене добрим? Ніхто не є добрий, крім Бога самого. Коли ж хочеш війти до життя, то виконай заповіді». А той питає його: які саме? А Ісус відказав: «Не вбивай, не чини перелюбу, не кривди, не свідкуй неправдиво, шануй батька і матір, і люби свого ближнього, як самого себе». Говорить до нього молодий чоловік: «Це я виконав все, чого ще бракує мені?» Ісус каже йому: «Коли хочеш бути досконалим, піди, продай добра свої і убогим роздай, і матимеш скарб свій на небі. Потому приходь і йди вслід за мною». Почувши ж юнак таке слово, відійшов і надзвичайно зажурився, бо він мав надзвичайно великі маєтки. Ми бачимо реальна історія, реальна зустріч, яка відбулася 2000 років тому, в місцевості недалеко від Єрусалиму, коли Ісус зустрічається з досить талановитою молодою людиною, яка несе служіння. Вивчаючи історію цієї людини, вивчаючи три Євангелії, ми побачимо, що людина була віку приблизно 20-30 років, молода людина, ще не одружена, але яка вже в своєму житті мала надзвичайний успіх. По відношенню до цих трьох історій, які є записані в Євангеліях, ми прийшли до висновку, що людина виховувалася в надзвичайному доброму оточенні. Батьки цієї молодої людини прикладали надзвичайно багато зусиль, щоб виховати хлопця таким, яким він є. І він оправдав їхні надії. Він не боявся, коли йому задали запитання, як ти відносишся до заповідей, як ти виконуєш заповіді. Він каже, це все я роблю ще свого дитинства, інший переклад каже, з юнацтва. Ми ж з вами, звичайно, дивлячись на цю історію, якби Ісус не сказав би те, що ми прочитали в дальнішому цій історії, також би побачили надзвичайно гарну виховану людину. І, звичайно, такого сина, таку дочку ми хотіли би мати в себе вдома. Ми б хотіли, щоб наші діти нас шанували, щоб вони були успішними і в духовному житті, і в матеріальному житті, що їм добре велося. Все, про що написано в цій історії, батьки би хотіли бачити в своїх дітях. Але є один момент. Коли людина зустрічається з Богом, коли в даному випадку цей молодий чоловік зустрічається з Ісусом, Ісус показує для цієї людини щось таке, чого не могли бачити батьки, чого не могли бачити ті, хто є біля цієї людини. Не бачили церковники, не бачили ті, хто є в синагозі, не бачили старші. Це міг бачити тільки юнак, і це міг бачити тільки Бог. З однієї сторони, здається, є надзвичайний трагізм цій історії, коли Ісус відкриває для нього такі деталі, які б, коли б він їх не сказав би, ніхто їх би і не побачив, і юнак би лишився, чи молодий чоловік би лишився таким, як він є, гарним, успішним. Але стоїть питання, чи з цим успіхом і з цією красотою він би попав би в Царство Боже. Що для нас, батьків, дивлячись на наших дітей, що для пастора, що для тих, хто стоїть в проводі церкви, є основним, коли ми дивимося на людину? Звичайно, її спасіння, її контакт із живим Богом. Наскільки ми є відкриті для живого Бога. Коли Ісус, і це велике було благословіння, зустрічається з цим юнаком, молодою людиною, Це є велике благословіння, коли Бог торкається таємниці нашого серця і відкриває те, чого ми б не хотіли, щоб бачили інші. Відкриває таємного ідола. І це стається з людиною, яка є посвячена, стається з людиною по мірках сьогоднішнього дня, яка є в церкві, яка несе служіння і яка має надзвичайно високі духовні відгуки від інших людей. Перш за все, коли ми з вами стикаємося з такою ситуацією, ми не повинні признатись, ми не повинні боятися признатися для себе, що в моєму житті таки дійсно є ідол, якому я поклоняюся і який диктує для мене мої умови. Вивчаючи життя цього юнака, вивчаючи питання, яке він задає, ми прийшли до висновку, що тут може бути дві лінії. З одної сторони, він пишається і підходить до Ісуса, і ніби визиває його і хоче перед іншими показати, що ти міг мені би ще, Боже, сказати, що я не зробив. Ти бачиш, як я багато всього роблю, я є відомий, я є надзвичайний молодий чоловік, і таким, як я, можна пишатися. Але з другої сторони, ми можемо бачити страх душі. Всі думають про мене, що я такий гарний, я такий добрий. Батьки навіть про мене так високо, таку несуть високу думку. Синагога про мене несе таку високу думку. Я служу в цій синагозі, але ніхто не знає, Господі Боже, що всередині в моєму серці є ідол. І цей ідол є вище, ніж ти. Я цього ідола люблю більше, ніж самого Бога. Ми бачимо, який трагізм. Трагізм молодої душі. Трагізм кожної людини, яка щось має приховане, за цим прихованим біжить і боїться іншим признатися, що я маю цього ідола. Перш за все, коли ми з вами говорили, першим пунктом нашим було, що деколи нашим ідолом в нашому житті може бути сам Бог. Можете собі уявити, що Бог може стати ідолом? В даному випадку для юнака, який називає Ісуса добрим і благим, це слово в іншій транслітерації чи в іншому підході до цього слова буде розумітися історія цього слова, що добрим або благим міг називатися тільки Бог. Тільки Бог має в собі характеристику доброти. Він є джерело доброти. Все, що є доброго, все пов'язане з Богом. Іншими словами, коли юнак вживає такі високі слова, він розуміє, з ким він має справу. Але чи дійсно юнак розумів, що він має справу з Богом, Чи просто ця людина для нього стала ідолом? Тому що навколо цієї людини всі були, до цієї людини всі приходили. Ця людина, тобто Ісус, була дуже відома всій місцевості, і, звичайно, юнак хотів бути в когорті, але не просто в когорті цих людей. Він хотів виділятися серед цих людей і показати для свого ідола, що ти є благий, я тебе так називаю. Немає значення, як сьогодні ми називаємо Бога. Ми можемо вживати самі високі слова до Бога. Бог є любов, Бог є благий, Бог ти є моє життя, Бог ти є єдиний, кому я поклоняюсь, Бог я тебе так я люблю. Але чим живий Бог буде відрізнятися від ідола, в даному випадку від того, що мав в своєму житті юнак? Коли Бог нам скаже щось робити, ми робимо. Коли це є ідол, він нам ніколи не скаже, що ми повинні зробити. Ми тільки йому поклоняємося, і фінально ми маємо тільки якусь похвалу, і ми себе піднімаємо. Ідол ніколи не заговорить. Зараз юнак має справу з живим Богом. І як Бог, він має право йому сказати, тому що він є Бог. Він дивиться в таємниці нашого життя, розкриває глибини нашого життя і наскільки тонко бачить проблему і бачить, куди веде поведінка цього юнака в майбутньому, він каже, ти маєш ідола. Чи ми сьогодні чуємо Бога? Чи ми, можливо, як цей юнак, можемо називати його гарний, великий, приходимо до церкви, показуємо іншим, як ми пишаємося нашим Богом, але коли він скаже нам щось зробити, ми не реагуємо. Іншими словами, він став для нас ідолом. Слідуючи, що ми говорили, коли ми вивчали життя цієї молодої людини, коли ми виконуємо наші заповіді, заповіді можуть теж стати ідольськими. 10 заповідей, немає значення, як ми їх виконуємо і як ми їх бережемо, ми їх можемо підняти до рангу ідола. Власне, що сталося з книжниками і з фарисеями, коли Христос прийшов на землю? Вони виконували заповіді. Вони дивилися за іншими, як інші виконують заповіді. Для них це було святе не виконати заповіді. Але чи в цих заповідях вони бачили Бога? Чи заповіді стали для них тільки ідолом? Коли ми виконуємо заповіді, за цими заповідями ми завжди повинні чути голос Бога. Виконуючи, іншими словами, заповіді, ми повинні прислуховуватися, що каже нам живий Бог. Тому що ми не маємо справу з ідолом. Ми маємо справу з Богом. Навіть тоді, коли ми виконуємо заповіді, коли ми робимо те, що Він хоче бачити в нашому житті, Він постійно буде нам говорити. Коли ми є в присутності Божій, не обманюємося. Ми завжди будемо відчувати, що Бог говорить до нас.
Дехто може сказати, я його не можу почути голосу фізично. Так, може, фізичного голосу ти не почуєш. Можливо, ти не побачиш видіння. Можливо, для Бог для тебе не відкриється літерально, так як він відкрився для апостола Павла, коли апостол йшов переслідувати церкву. Але ти маєш душу. Цю душу маю я. Ми маємо духа. І Бог завжди буде до нас говорити. І що саме цікаво, ми завжди будемо чути його голос. Але чи ми будемо реагувати на цей голос? Чи ми захочемо зробити і признатися собі, що зараз до мене говорив Бог, і Він мені сказав зробити то, то і то. Так як це сталося з молодим чоловіком. Слідуюче, дуже важливе. Ми повинні навчитися дякувати Богу, що ми є в добрій церкві. Ми повинні навчитися дякувати Богу, що ми маємо добрих батьків, що ми маємо доброго пастора. Але ми не можемо з цього зробити ідола. Ми не можемо мати спасіння тільки по тій причині, що ми маємо добру церкву. Ми не можемо для себе придбати спасіння, тому що ми народилися у віруючій сім'ї, і коріння нашої сім'ї, нашої родини настільки глибоке і настільки сильне, що ми вже є п'яте, шосте покоління пасторів. Що може бути ще глибше? Що може бути ще глибше, як знання Слова Божого? Коли ми знаємо і знаємо його досконало. Але будьмо обережні, щоб ці всі речі не стали нашим ідолом. Щоб пізніше ми цим речам почали поклонятися більше, ніж самому Богу, і сказати, от я такий, я з такої сім'ї, я з такої церкви, я знаю Слово, я є надзвичайно духовний. І при цьому всьому ми не чуємо голосу Божого. Власне, що сталося з юнаком. Він був надзвичайною людиною. Він виділявся серед всіх інших. Але в своєму житті він мав ідола. Коли ми з вами вивчаємо Єзекіїля, 33 голова, Єзекіїля, 33 голова, хто має Біблії, відкрийте. Якщо можна висвітлити ці слова на екрані, висвітліть 33 голова, 12-13 вірш. Історія слів надзвичайно поражає. На що ми в своєму житті сьогодні надіємося? А ти, сину людський, скажи до синів свого народу: справедливість справедливого не врятує його в дні гріха його, а несправедливість несправедливого не спіткнеться він об неї в дні навернення від своєї несправедливості або від свого гріха. А справедливий не зможе жити в ній дні свого гріха. Коли я скажу справедливому, Буде конче він жити. І він буде надіятися на свою справедливість та буде робити кривду, то вся його справедливість не буде згадана. І за кривду свою, яку він зробив, він помре. Ми бачимо, що каже до нас Єзекіїль. Дуже часто ми можемо попадати в таку картину. Власне, в такій ситуації був юнак. Він надіявся на свою праведність, він надіявся на своє життя, він надіявся на свої діла, він надіявся, з якого оточення він виходить. Йому було сказано, ти є праведний. Так? Всі ми є праведники. Але в даному випадку ми бачимо, що каже до нас Єзекіїль. Якщо я буду надіятись на свою праведність, вона мене ніколи не спасе в той момент, коли я буду грішити. Втікаймо від гріха. Немає значення, які регалії ми сьогодні маємо, немає значення, як про нас відзиваються люди, навіть немає значення, як я сам про себе відзиваюся. Немає значення, які добрі мої були діла до того, і як гарно я роблю сьогодні, якщо я в своєму житті маю таємного ідола або роблю гріх. І при цьому всьому роблю добро, багато роблю добра. Все моє добро ніколи не згадається. Так каже Бог, так каже, не каже пастор. Так каже Бог, коли ми читаємо слова, які сказані до Єзекіїля. Наше релігійне минуле, наше духовне минуле, церковне минуле, наші справи, наше служіння, як я служу для Бога, воно може перечеркнутися в один миг, якщо я почну грішити. Ми можемо 364 дні в році робити добрі справи і ніколи не допустити в своєму житті гріх. 364 дні. І тільки один день ми можемо грішити. Всіх наші 364 дні перечеркнуться. Якщо людина живе на землі 70 від сили 80 років, помножте, скільки днів живе людина на землі. І прийде один момент в житті людині, коли вона зробить гріх, або буде мати таємного ідола, і ніколи не сповідає цього ідола, і буде поклонятися цьому ідолу, і буде робити це, і зробить це все всього-навсього один раз. По відношенню до Єзекіїля це все може перечеркнутися. Ми бачимо зовсім іншу картину, що людина, яка грішить, людина, яка перебувала в грісі, але її торкнувся Бог, вона відчула, що її торкається Бог, вона відгукується на це, вона прощається зі своїм минулим, прощається зі своїм гріхом, іншими словами, кається. І вона буде сіяти, як зірка в небі, тому що все її минуле є обмите кров'ю Христа. Бог вміє прощати.
Якщо ми сьогодні маємо справу з певними потаємними гріхами, з певною роботою, яку ми робимо, і цього не бачать люди, а деколи навіть перед людьми здається, що ми надзвичайно гарні християни, запам'ятаємо, що перед Богом немає нічого таємного. Бог все бачить. Він бачить глибину нашого серця. Він бачив цього юнака, він бачив його, коли ще, можливо, він навіть не робив, але він вже бачив, що юнак якою дорогою буде йти. І це є велике щастя, що Бог зустрів цього юнака. Він дав для нього шанс, Бог дає сьогодні для нас шанс, коли Він з нами зустрічається і говорить до нашого серця. Ти мусиш зробити ще одну річ в своєму житті. Небагато речей. Він йому не називає одне, друге, третє, п'яте, шосте. То нас можна поставити, називати багато речей, коли Бог подивиться на наше таємне життя, правда? Багато речей, яких нам треба поправити. В житті юнака була всього-навсього одна річ. І Бог конкретно показує на цю річ. Звільнися від цієї речі. І тоді те, що ти кажеш до мене, буде мати зміст в твоєму житті. Тоді я для тебе стану добрим вчителем, благим вчителем. Тоді я для тебе дійсно буду Богом, а ти будеш моїм учнем. Тоді ти будеш мати спасіння, тоді ти станеш вільним, тоді ти побачиш, наскільки свобода в Бозі подарує для тебе велике надзвичайне благословіння. Сьогодні ми можемо бачити людей, які процвітають, які мають надзвичайний успіх. І з другої сторони ми можемо бачити, що при цьому всьому вони мають в своєму житті таємних ідолів, яким вони поклоняються. І ці таємні ідоли, здається, для тієї людини є настільки заховані, що ніхто не бачить. Я не знаю, чи хто, можливо, хтось бачив в житті юнака, цієї молодої людини, що його основним ідолом були гроші. Найбільше, чому він поклонявся, це були гроші. Можливо, хтось бачив, а можливо і ні. Але Бог зараз конкретно називає проблему цієї молодої людини. Звільнись і станеш свобідним. Що сьогодні Бог каже до нас? Певного дня в житті надзвичайної людини, це був Йов, сталася зустріч з Богом. Бо Йов був надзвичайною людиною, дуже кроткою по своєму характеру, дуже богобоязливою, любив Бога, виконував свої заповіді. І здається, що могло бути його гріхом? Тяжко навіть повірити, що часом нашим гріхом, нашим таємним ідолом може бути наша праведність.
Ми настільки високо піднімаємо нашу праведність, що вона стає нашим ідолом. Що Бог відходить на другий план, і ми забули, що, маючи цю праведність, ми маємо тільки дякуючи Богу. Але коли людина починає поклонятися своїй праведності, вона Бога викидує. І, власне, праведність виходить на перше місце. І тоді для нас не існує ніякий авторитет, не існує ніякий Бог. Ми знаємо, що ми поступаємо правильно, що ми робимо все так, як пише Слово Боже. До нас абсолютно немає ніякої претензії. І певного дня ця проблема глибоко закралася в життя Йова. Але дуже добре, що Бог зустрівся з Йовом, і Йов зустрічається з Богом. Ми читаємо Йова 42:6. Що Йов, власне, каже про свою праведність, про своє життя, яке він прожив в Бозі, коли він знав, що він 100% є добрим християнином, нашими словами сказати. 42:6 Йова. Тому я зрікаюсь говореного, іншими словами, зрікаюсь своєї праведності і каюсь у поросі й попелі. Що сьогодні Бог каже до тебе і до мене? Запам'ятаємо, коли ми є в присутності Божій, Бог завжди говорить до нас. Завжди. Тільки в даному випадку ми можемо, деколи може бути два голоси. В першому випадку може говорити диявол, він також буде говорити, що ми грішимо, як це сталося з Юдою Іскаріотським. Але диявол нас буде вести до тієї точки, з якої немає виходу. Ти згрішив, ти зробив неправильно, тебе ніхто не любить в церкві, подивися, як до тебе ставляться люди, ти подивися, той таємний ідол уже є розкритий, всі про нього знають, тепер ти є нікому не потрібний. Єдиний шлях, коли ти можеш звільнитися від всіх і себе поставити ніби в ранг такої людини, яка від чогось звільнилася, піти і повішатись. Так каже диявол. Він ніколи не покаже нам дорогу на спасіння. Коли ми стикаємося зі Святим Духом, Дух Святий для нас відкриє всі картини нашого життя. Він покаже таємниці нашого життя, як це сталося з юнаком. Він відкриє в деталях наш гріх. Він покаже, де ми спіткнулися. Але при цьому всьому він покаже вихід із ситуації. Він покаже, де ми зможемо знайти спасіння. І він не просто покаже, він сам стає дорогою спасіння. Він прощає гріх, він звільняє мене від цього гріха, він дає мені свою праведність. І тепер уже не я, а Христос через мене, чи я в Христовій праведності, стою перед Ним, будучи позбавлений того гріха, який я робив колись таємно і не міг від нього звільнитись. Коли Бог зустрічається з юнаком. Він йому не сказав такі слова: ти винний, в твоєму житті є щось недобре, це тебе погубило, ти є в безвихідній ситуації, ти загинув. Ісус каже, дивіться уважно, що каже Ісус, Луки 18:22. Одного тобі ще бракує. Одного. Дорогий брат, сестра, так само слова до мене, як до пастора. Господь може сьогодні говорити до нас, і Він говорить. І, можливо, Він не буде називати дуже багато речей. Можливо, тобі і мені бракує тільки однієї маленької речі. Тобі одного тільки бракує. Звільнись від цього. І коли ти від цього звільнишся, ти будеш мати свободу в Бозі. Ти будеш вільним, а я буду твоїм учителем. Хай Господь нас благословить, станемо, будемо молитися.